шостого серпня православні українці святкують Преображення Господнє за новим церковним календарем. У народі цей день називається Яблучний Спас. Сьогодні кременчужани зі святковими кошиками освячували у соборі Святого Миколая Чудотворця яблука, виноград, груші, сливи, персики, а також мед, польові квіти, колоски пшениці. Молились та просили у Господа благословення.
З пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
У свято Преображення Господнього християни згадують подію, коли Ісус Христос показав свою божественну сутність. Це сталося тоді, коли Він разом з апостолами Іваном, Яковом і Петром піднялись на гору. Коли Господь почав молитись, його обличчя засяяло, а одяг став білого кольору. Диво також побачили пророки Ілля та Мойсей. Згодом голос з неба проголосив, що Ісус Христос дійсно Син Божий.
Оцю подію так урочисто і піднесено святкує Православна Церква. Ну а ми ж приносимо перші дари Богові, як дари від Господа прийнявши за труди людей на землі. Це дари фрукти, дари дерев, це огородина. Ну хто вже що приносить, хто що отримав.
Яблучний спас також є часом для очищення і духовного відновлення. Віряни вважають, що в цей день важливо звільнитись від негативних думок, а також звернутись до Бога з молитвою про захист і здоров'я.
Вітаю всіх, друзі, з цим прекрасним святом. Бажаю, щоб ці плоди дійсно були смачними, цілющими, ну і хоч якусь радість дарували в цей період страшної, жорстокої, кровопролитної російсько-української війни. Будьте мудрими і будьте благословенними.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.